Привіт! Привіт! Треба бути серйознішою. Кожен раз, коли я спілкуюся з учителем, або як HR, або просто як людина, яка живе освітою, я в першу чергу думаю не про те, як багато він чи вона знає, а про те, з якими думками прокидається, про що мріє, що відчуває до і після уроку, чи щасливий або щаслива. Тому що якщо ні, то як можна створювати середовище, в якому доводиться перебувати щодня і в яке потрібно повертатися 5 днів на тиждень?
Привіт! Хочеш нових ідей, яскравих візуалізацій, надзвичайних проєктів та креативних пігулок для уроків? Тоді приєднуйся! Я розробила та проводжу курс візуалізації, креативних проєктів та творчих вправ. Все, що треба для крутих уроків.
Що важливіше для того, аби учень став компетентним? Soft skills чи hard skills? Що таке трансгресія творчих можливостей учнів? Створюючи наш курс, ми намагалися дати відповіді на всі ці запитання. Тож працюйте з нами, і ви створите свій персональний педагогічний простір, в якому буде комфортно розвиватися і вам, і вашим учням, які зможуть стати успішними в 21 столітті.
Мабуть, ви погодитеся, що сучасні школярі – аборигени в цифровому світі, а вчителі в ньому часто лише гості. Для того, щоб ефективно навчати учнів, вчитель має йти в ногу з часом. Для цього йому треба не просто опановувати нові сучасні інструменти, вчитель має бути зацікавлений своїм предметом. Якщо матеріал уроку не цікавий самому вчителю, то діти це все одно відчують. На нашому курсі ви познайомитеся з новими цифровими технологіями, які допоможуть зробити ваші уроки динамічними та цікавими не тільки вашим учням, а й вам самим. Завітайте до нас, і ми спробуємо разом не просто познайомитися з комп'ютерними новинками, а й навчитися, як зберегти дорогоцінний час вчителя за допомогою комп'ютера.
На сьогодні потужним освітнім трендом є розвиток критичного мислення, оскільки навички критичного мислення стають все більш важливими для людини інформаційного суспільства. Розвивайте критичне мислення учнів сьогодні, щоб вони стали успішними завтра. Що таке критичне мислення? Як створити освітній простір для розвитку критичного мислення? Які моделі уроку сприяють розвитку критичного мислення? Які нові стратегії розвитку критичного мислення ввійшли в освітню практику? Як оцінити рівень критичності дітей? На ці і багато інших запитань ми будемо відповідати на наших тренінгах.
Можна довго скаржитись на студентів, які годину просиджують в інтернеті, а можна використати це в навчальних цілях. В цьому нам допоможе Moodle, який є платформою дистанційного навчання. З його допомогою можна створювати онлайн-курси та проводити уроки дистанційно. Це курс для тих, хто хоче раніше виходити з роботи, менше носити зошитів та мати тести, які не треба перевіряти з папірця.
Діти – це лише 20% населення України, але при цьому це 100% нашого з вами майбутнього. І виростити покоління успішних лідерів можуть лише успішні та щасливі вчителі.
Наш проєкт – це формат нового підходу до навчання. Це про задоволення на роботі, задоволення в житті у першу чергу. Нам хочеться вірити, що в Новопечерській школі вдалося створити подібний формат, і тому ми набралися нахабності транслювати це назовні. Так народилася ідея створення хабу освіторії, простору для навчання, розвитку, спілкування і формування креативної освітянської спільноти. До нас можна просто прийти і класно, цікаво провести час з однодумцями. Також ми пропонуємо широкий спектр навчальних тренінгів, модулів, освітніх вікендів, а новокав'ярень, які ми проводимо щомісяця і куди запрошуємо спікерів з України, за кордону. Можна разом побрейнстормити над цікавими ідеями, створити проєкт, помріяти про якесь інше освітнє майбутнє в Україні і реалізовувати свої мрії. Ми хочемо стати своєрідною платформою, яка об'єднає навколо себе усі освітні проекти Києва і України. Разом у синергії ми зможемо дійти до нашої спільної мети – формування нового освітнього середовища. Нам щиро хочеться бути іншими, тому ми
Ділимося усім, що знаємо, і з усіма, хто цього потребує.
Дивимося на декілька кроків вперед з здоровим оптимізмом і без скепсису.
Продовжуємо навчатися, розвиватися і досягати.
Упевнені, що можемо і повинні створювати кращі версії себе щодня.
Мислимо креативно і створюємо веселе середовище.
Давайте разом надихати і надихатися на великі звершення заради маленьких людей, які творитимуть майбутнє України і світу.